Озвучка манги "У пошуках Камелії", том другий, розділи з п'ятдесят першого по п'ятдесят п'ятий. Приємного перегляду. Коли це почалося? Щоразу, коли ти поруч, усі мої почуття звертаються до тебе, і все інше перестає мати значення. Лорде Іхаре, ви сьогодні на висоті. Декілька днів тому на полюванні ви обіграли усіх суперників, хіба не так? Це дійсно вражає, ваше милосте. Усі вони готові відкинути власну гордість, щоб зберегти свій статус. Як нудно. Друзі, слухай, Клоде, ти думаєш, що лорди імперії, як ми, мають таку привілегію, як друзі? Це неможливо, і я вже давно змирилася з цим. Навіть Кейран, якого ти вважаєш своїм другом, одного дня схилить голову перед тобою в знак пошани твого статусу. Принцеса Росіна мала рацію. Жодна людина не буде щира зі мною. Але тільки-но я почав звикати до сили свого впливу та роду. Це Камеліус Бейл, мій молодший брат. Тоді з'явився ти. Другий син сім'ї Бейлів, який лякався звичайних пострілів рушниці. Ти з'явився переді мною, як брат Кейрана. Чужинець, такий не схожий на звичайну аристократію, який навіть не знав, як стримати свої емоції. Моє розуміння почуттів іншої людини не є намаганням догодити, ваша милосте. Спочатку мене лише бавив твій погляд, повний неприхованої байдужості. Але коли я побачив, як зазвичай повний життя ти зніяковіло тремтиш поруч зі мною. Неочікувано для себе я відчув біль, злість, роздратованість, хвилювання, збентеження. Усі ці емоції, такі незнайомі і непритаманні мені, повністю поглинули мене. Можливо, з того моменту, як я вперше побачив тебе. Я... я не можу зрозуміти вас, лорде Клоде. Тож для тебе я не такий простак, прийму це за комплімент. Навіщо ви прийшли сюди? Ви ж ненавидите мене. Це не так. А? Я сказав, що це не так, Камеліусе. Я ніколи тебе не ненавидів.
Відпочивай, незабаром ми знову зустрінемось. Зберися, візьми себе в руки, Камеліє. У пошуках Камелії, розділ п'ятдесят перший. Декілька днів по тому міський маєток маркіза Бейла. Сподіваюсь, той лікар, який втік, не представляє загрози для моєї мами. Адже мама така чуйна людина, вона до всіх ставиться з довірою. Та від лорда Клода останнім часом ніяких новин. Ах, щось я забагато думаю. Ліусе, а, брате, з тобою все гаразд. Брате, що сталося? Камеліусе, я чула, що ти постраждав. Матінко, я... Не зараз. Я дуже втомилась. Подорож до столиці була довга, у мене зовсім немає сил говорити. Ми поговоримо про твоє покарання за ці вчинки після того, як ти одужаєш. Сьогодні я хочу перепочити. Усе гаразд? Вибач, що спричинив зайві хвилювання, Кейране. Що б не сталося, я радий, що з тобою усе добре. Все ще соромишся, га? Я проведу тебе до маєтку. Не треба, я й сам зможу, до того ж ти, напевно, втомився. Дурниці. Напевно, тебе замучили ці два бовдури, поки мене не було у столиці. А, два бовдури? Тож, поки я поруч з тобою, ніхто не чіпатиме тебе. Ти багато пережила, Ліє. Невже, Кейран? Янгол, який спустився з небес. Думаю, зникнення принца Яна було його рук справа. Було б добре повечеряти з ним разом. Минув тиждень з того часу, як Кейран повернувся у столицю, але він вже зміг підкорити вище суспільство і заробити пошану. Призначений для принцеси Росіни. Старший син маркіза Гіларда Бейла, улюбленець імператора, і це далеко не єдина річ, яка робить його таким відомим серед шляхти. Так чи інакше, він дуже привабливий в усіх значеннях. Слава Кейрану! Слава братові! Вибачте, лорде Камеліусе. Хм? Божечки, це дійсно лорд Камеліус. Він дуже схожий на свого старшого брата. Лорде Камеліусе, чи можна вас на хвилинку? Це що таке? Лорде, ви куди? Лорде Камеліусе? Будь ласка, нам є що сказати лорду Кейрану. Послухайте хоч хвилинку. Навіть не очікував, що ви виглядаєте так само бездоганно, як і його величність лорд Кейран.
От скажені, якщо у вас такі термінові справи, то скажіть йому особисто. Лорде Камеліусе. Брат тільки-но повернувся з Гайору, а в мене уже усі нерви до біса. Якби я знала, що тепер мене будуть використовувати, щоб зблизитися із Кираном. Куди він подівся? І тут нема. А, хіба це не він? Я впевнений, він був тут мить тому. Ха, я й не знала, що в академії є таке місце. І до того ж тут чомусь пахне лавандою. Ой, треба трохи відпочити. Що це якесь дивне почуття? Камеліусе. А? Матір Божа, лорде Клоде. У пошуках Камелії, розділ п'ятдесят другий. Вибачте мені, лорде, вам не боляче? А що ви забули у цьому місці? Не галасуй, голова болить. То ви тут відпочивали? Це мій особистий храм, де я сплю. Питання? Ем, немає. Якби я знала, я б не турбувала його, але звідки я могла дізнатись? Тоді відпочивайте, мілорде, я знайду для себе інше місце. Інших місць нема. Залишайся тут, поки на вулиці не стане тихіше, а потім підеш. Це відчуття таке незнайоме та незручне, але поміж тим воно не відштовхує мене. Маленький фрагмент моїх спогадів, який я так намагалася забути, раптово спливає перед очима без попередження. Ви пахнете лавандою, а ти зовсім нічим не пахнеш. А що за дурниці? Я ж цілий день сьогодні бігав і спітнів. Можливо, ви просто не відчуваєте запах поту, тоді вам слід піти до лікаря. Хм, ну, не знаю. Я справді нічого не відчуваю. Може, це твій ніс тебе обманює? Бачите, я не помилявся, це лаванда. З моїм нюхом все гаразд, а з вашим щось дивне. Чого це він? Я образила його? Нехай. Ви так раптово встали, я ледь не... Здається, зовні вже тихіше. А.
Уже йдеш? Так, але, лорде Клоде, мені цікаво. Mm. Чому ви не спитали мене, що сталося на кораблі у той день? Я вважав, що ви хотіли б дізнатися. Камеліусе, для мене найголовніше – це твоя безпека. Інше мене не хвилює. Mm. Мені вже час. Ох, та що ж зі мною? Про що це він каже? Можливо, можливо, лорд зрозумів, що я насправді жінка, чи я подобаюся йому як чоловік? Ні, не може такого бути. Ти диви, нещодавно тебе поранили, що ти ходити ледве міг, а вже бігаєш по вулиці, як мила лоша. Принце Яне, як ви тут? Я просто хотів побачити тебе. Але один злодій постійно відбирає в мене цей шанс. Навіть так, заради зустрічі з тобою я готовий зіштовхнутися із небезпекою. То ви кажете, що Еді Кірхем рекомендував взяти Камеліуса як наживку, щоб піймати злочинця, який напав на дочку аристократа? До того ж, ви перевдягли його в жіночий одяг, я правильно зрозумів? Це так, ваша милосте, але операція проводилась безпечно. Чи не так, офіцере Брайтоне? Усе правильно, однак того дня була помічена людина, що виходила з доків разом з Камеліусом. Ви часом не знаєте, волосся кольору попілу, гарно одягнений. Навіщо ви його шукаєте? Того дня загинуло сім людей. У тілах знайдені кулі, які були виготовлені не в нашій країні. Навіть якщо загиблі були злочинцями, ми повинні встановити особистість цієї людини. Не турбуйтеся, він гість імператорської сім'ї. Невже? Тепер моя черга задавати питання. Де знаходиться Еді Кірхем? А, він... Я вже потурбувався про його звільнення. Клоде. У пошуках Камелії, розділ п'ятдесят третій. О, через тебе уся столиця на ногах. Я чув, що доволі багато жінок прагнуть нареченого принцеси. Мабуть, Росіні не дуже сподобаються такі чутки. Хе-хе, дурниці, мене не цікавлять інші жінки. До речі, Клоде, тебе щось турбує? Виглядаєш знервованим. Нещодавно я зустрів жінку, яка була схожа на Камеліуса.
Хочеш сказати, що є жінки, які можуть позмагатися з його красою, а? Я не жартую, Кейране. Добре, добре, то що? Я захотів знайти її, і в тебе вийшло? Схоже, що ні. Можливо, ти помилився, Клоде, ти справді так гадаєш? Я не знаю, якої відповіді ти чекаєш від мене, але краще тобі кинути цю ідею, а мені час іти на обід із Росіною, тож бувай. Ти все ще поганий брехун, Кейране. Я й не знав, що в академії є таке красиве місце. Воно нагадує мені Корсор. Як ви знайшли його? Я відчув запах води і так знайшов це місце. Побачивши його, подумав, що тобі сподобається. А у вас гарний нюх, запах води, я ніколи б не відрізнив його. Я просто добре запам'ятав, коли був у Корсорі. Мені теж подобається це місце. Настільки красиве, як і ти. А, ну, Агайор теж гарна країна, правда ж? Хіба ви не хочете повернутись додому? Не знаю. Звісно, там теж чудово, але я не хочу вертатись туди. Однак в мене вже закінчились виправдання, щоб залишатися тут. Коли шлюбна церемонія Кейрана закінчиться, мені доведеться поїхати. Тому дозволь мені зробити подарунок для тебе перед тим, як я поїду. Скажи, чого ти бажаєш, і я дістану це. Не варто подарунків. Невже? Чи ти просто хочеш щось, що не в моїх силах зробити? Насправді так, ви не зможете виконати це бажання. Ех, це ранить мене, тоді я зміню свою пропозицію. Я можу допомогти тобі потрапити у Лувр. Це буде вигідно для нас обох. Я буду піклуватися про тебе, а ти зможеш знайти те, що шукаєш. Як ви дізнались, невже це брат вам усе розповів? З того часу, як я прибув сюди, мій погляд завжди був направлений до тебе. Тільки подивившись на тебе, можна дізнатись багато речей, ти наче відкрита книга. Ти зачарував мене з першого погляду, Камеліусе. Хто там? Це просто тваринки бігають навколо та шукають норки, щоб сховатись. А тепер скажи мені, як мені допомогти тобі? Дякую, але це зайве. Мені не потрібна допомога, я й сам можу знайти те, що шукаю. Ти певен? Думаю, ми ще довго не побачимось. Саме тому я хотів зробити тобі подарунок, щоб нагадував про мене. Я...
Не можу витримати думку, що ти забудеш мене. Мені слід іти додому. Уже запізно, Піпі буде хвилюватись. Вам теж варто повернутись до маєтку. Мені краще поквапитись. Десять днів по тому міський уряд. Ми допитали усіх злочинців з корабля, але, здається, наша столична гвардія не зможе самотужки впоратись із цим завданням. Я думав, що вони виконують накази людини, яку називають лікарем. Однак зараз ви кажете, що за цим стоїть хтось інший. Саме так. До того ж вони сказали, що їхньою метою було не викрадення людей, а вимагання грошей. А може... Лаура? Це ж вона казала, що втратила доньку пару років тому. Сподіваюсь, вони не погрожували мамі. Схоже, все набагато небезпечніше, ніж я уявляла. Мені не слід затримувати високу знать у своєму кабінеті так довго. У будь-якому разі, вельми вдячний вам за співпрацю. Ми повідомимо вас, як тільки здобудемо нову інформацію. Ах. Єдине, що радує, брат зайнятий приготуванням до заручення. Ми поговоримо про твоє покарання за ці вчинки після того, як ти одужаєш. Якби тільки не... Так, не думай про це. Схоже, патрулювання Лувру буде посилено останнім часом. Коли ж я зможу почати пошуки мами? Чи вона знає, що лікар може загрожувати її безпеці? Так і думав, що це ти. Вітаю, Камеліусе. Веселишся у воді? У пошуках Камелії, розділ п'ятдесят четвертий. Лорде, що ви тут робите? І чого він завжди так різко з'являється? Це вперше після Корсору. Давненько це було. Може, і мені приєднатися? Хі- хіба ви не були на полюванні? Так, був. Однак нещодавно я помітив звіря, який прийшов до моїх мисливських угідь, а тепер він блукає десь поруч. Його угіддя? Що це ви маєте на увазі? Хм, хто зна, хто зна. Він знову застібає сорочку? А? Я думав, ви сказали, що приєднаєтеся? А що, так хочеш покупатись разом? Зовсім ні. Я прийшов на полювання разом із принцем. І якщо не хочеш зустріти його в такому вигляді, то залишайся тут та не виходь, поки я не зникну з поля зору. Угу. Дякую за попередження, мілорде.
І не заходь так глибоко у воду. Думаю, для твого зросту ця річка доволі глибока. Я... я не такий коротун. Я вмію плавати. Хм-хм, то ти більше не дитина, як я бачу. Вони вже пішли? Мені ніколи не забути солодкість колись спробуваної брехні. Те, що для мене було правдою, для інших було брехнею. Ось ви де, лорде Клоде, ви раптом кудись зникли. Куди ви пішли? Здається, я просто трохи заблукав. Ви та ще й в такому лісі щось не віриться. До речі, я чув, що вже було три спроби вбивства твого батька. Він нічого не казав про це тобі. Наймані вбивці не впорались із своїм завданням, тож батько в гарному стані. Але ми не можемо більше дозволяти принцу Яну Серхіо залишатися в імперії. Я думаю, що принц – наша єдина надія покласти край ненависті між імперіями Гайор та Каян. Хоча він останній у черзі на престол. Він здається найвпливовішою та успішною кандидатурою, щоб очолити Гайор. До того ж, ми зможемо його використати, якщо будемо достатньо обережні. Принц Ян. Як ви дізналися? Невже вам розповів мій брат? Я зміг дізнатись про це, лише глянувши на тебе, Камеліусе. Лувр, Камеліус, Ян Серхіо. Що вони приховують від мене? Схоже, його зовсім не хвилює, що Камеліус хлопець. Та чи можу я сказати те ж саме про себе? Чого ти так дивишся на це озеро? Невже приховав там якийсь скарб? Так, саме це я і зробив. Гарненький? Ні, жахливий. Словами не описати, наскільки цей скарб важливий для мене. Ці почуття лякають мене, і я почуваю себе жахливим. І до цього всього огидним. Ти закоханий. Так тобі і треба, Клоде Дейхар. Тепер твоя черга страждати. Чим глибше ти занурюєшся у ці почуття, тим складніше тобі буде вибратись із них.
Я чула, що злочинця, який намагався скривдити леді Шелбі, нарешті спіймали, це правда? Так, але кажуть, що насправді за цим стоїть хтось інший, проте лорд Іхар вже взявся за це діло, тож це лише питання часу, коли він схопить винуватця. Я вам навіть заздрю, леді Шелбі. Вау, лорд такий відданий вам. О, дивіться, це ж лорд Камеліус. До речі, так і не скажеш, але я чула, що він зробив великий вклад у це діло. Він прийшов разом із маркізою? Чого ж він такий похмурий? Ось вони прийшли. Його високість принц прибув. Леді Росіно, доброго дня. А, куди він так дивиться? Знову цей Камеліус. Ах, втомився. Як тільки шлюбна церемонія Кейрана завершиться, очікую, що ти тихо повернешся до Корсора. І слідкуй сьогодні уважно за іншими дворянами, якщо ти дійсно хочеш вважати себе частиною аристократії. Тоді я тобі дам право вибору. Право вибору? Чи буду я змушений жити ось так, якщо оберу життя серед дворян? І все ж, чого вона раптом дала мені цей вибір? Ей, Камеліусе, давно не бачились. У пошуках Камелії, розділ п'ятдесят п'ятий. Маю зазначити, що у Маркіза досить специфічне почуття гумору, кожен день тягає за собою Камеліуса, ніби в покарання за щось. Хоча для таких енергійних людей, як Росіна, це було б винагородою. Цікаво, що про те Камеліус думає. Мілорде, кажуть, що на нейтральних територіях імперії є родовище алмазів неабиякої краси, чи не так? За видобуток відповідальна моя матір, тож не можу нічого сказати. Он воно як. До речі, як себе почуває ваш батько? Чому вас цікавить його здоров'я, міледі? Ох, по правді кажучи, його високість запросив мене з матінкою відвідати північ. Однак зараз ми не можемо поїхати, та як трохи потеплішає, то обов'язково навідаємось. Тоді вам слід обговорити це з моєю матір'ю. До речі, про батьків, леді Мерилін. Як поживає лорд Шелбі? О, непогано, ваша високосте. Добре, добре, іншого й не сподівався. М-м. До речі, я чула, що карта Лувру, яку надав сер Еді Кірхем, була неправильною.
Саме так. Вони одразу ж почали проводити операцію і навіть не спромоглись перевірити карту. Верх некомпетентності. Але попри те, усе пройшло добре. І скільки ж там анархістів? Хм, думаю, як населення Лувру. Чекай, чого це ми повинні говорити про це навіть на прийомі? Ой, нехай. Куди знову зник лорд Клод? Камеліусе, стій! Це ж ти та дівчина з бібліотеки, я тепер все знаю. Як це взагалі тебе стосується? Ну чому кожен раз за мною хтось женеться? Як ти міг принизити мене перед публікою? Ай. По-перше, це ти спочатку принизив мене. Ха-ха, я мав рацію, яка жалюгідна заміна брату. А ви так і не навчились манерам. То й що з того, що то був я одягнений як жінка? Навіщо це тобі? Закохався в мій жіночий образ? Якщо хочеш посперечатися зі мною, то викликай мене на чесну дуель. Кожен раз одне й те ж саме, мені вже набридло. Ой, вибач, Камеліусе, лорде Клоде, ви що, грали у хованки із цим лордом? Звісно, що ні. Ми просто розмовляли. Хм, і що ж це за розмови? Що закінчуються дуелью? Я, я лише, я лише хотів, щоб лорд вибачився за моє приниження. Я вже казав, що це ти перший принизив мене. Лорде Торіне, будьте ласкаві, поясніть мені, як саме мій брат образив вас. Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess voice.